І саме питання до ефективності української державності – це питання номер один, як тільки припинить литись кров на полі бою. Я дуже сподіваюся, що українці вийдуть з бажанням відповісти самим собі на запитання, окрім ненависті до Путіна, болю, завданого нам агресії. Хто ми? От що означає бути українцем? Чи може українець там, ну те, що на слуху, от російськомовний українець, який воював, чи він справжній, чи він другосортний українець? Чи треба бути, це, умовно кажучи, це вибір, чи це більше кров? А потім, для чого ми живемо разом? Да? Тобто, очевидно, у нас різна історія, це правда, просто історична правда, що часто діди з одного і з іншого боку воювали, там, як мінімум в двох світових війнах. Але з іншого боку, що нас об'єднує? От що робить людей там, таких різних, як, там, не знаю, донеччани і буковинці, з однією нацією? І по-третє, що ми хочемо збудувати, яку Україну? Бо ми ж ніколи про це не вели серйозної дискусії. От і де це і місто на пагорбі, про яке так люблять говорити американці?
Да, місто на пагорбі і свічка, яка на сосуді, а не під ковпаком, да, євангельський такий образ з Нагорної проповіді Христа.
Да.